Доброго ранку, малята! Запрошую вас сьогодні пограти в гру «Що зникло?». Уважно розглядаємо малюночки, запам'ятовуємо, а потім називаємо, що зникло. Розглянули уважно, що зникло з малюночку. Називаємо предмет, що зникло. Так, морквинка. Розглядаємо наступний малюночок. Уважно розглянули предмети, що зображено, а потім називаємо, що зникло. Так, зник гудзик. Розглядаємо наступний малюночок. Що зображено на малюночку? Уважно розглянули. А зараз скажемо, що зникло. Так, ведмедик зник. Наступний малюночок. Розглядаємо малюночки. Запам'ятовуємо. І що зникло? Зникла сонечко. Так. Розглядаємо наступний малюночок. Що зображено на малюночку? Запам'ятали. А зараз скажемо, що зникло. Так, зникла машинка. Ви, дітки, молодці!